Огляд на надзвичайно функціональний ліхтарик, моделька SuperFire G дев'ятнадцять. G дев'ятнадцять приходить в ось такій от компактній коробочці фірмовій. З лицевої сторони фотографія ліхтарика, з боку способи, де його можна примінити, його технічні характеристики, рекомендації і застереження. І будемо її відкривати. Отримуємо всередині наступні речі. Це у нас інструкція по користуванню, налобний ремінець, кріплення і безпосередньо сам ліхтарик. Ліхтарик виглядає наступним чином. Подивимось, що в нього є ззовні та механічно. У нас присутня кліпса. Кліпса пластикова. Вона для того, щоб можна було його поставити на ремінь або ж вдягнути на ремінець для того, щоб користуватись як налобним. Потім у нас є з однієї сторони сі о бі матриця, з іншої сторони у нас кнопка увімкнення, вона гумова. Сам корпус тут анодований алюміній чорного кольору, також присутній магніт. Що цікавого, магніт ви можете розмістити різним способом. Тобто він ось таким чином відкручується і ось так от можна його закріпити під різними кутами. Ось магніт ви можете відповідно закріпити і направити ліхтарик в напрямку, в якому вам потрібно світло. Що стосується технічних характеристик та габаритів. Довжина ліхтарика чотирнадцять сантиметрів і двадцять один міліметр в діаметрі. Вага його сто чотири грами. Акумулятор тут вбудований класу чотирнадцять п'ятсот на вісімсот міліампер годин. Яскравість, точніше потужність світла п'ять ват основне світло і два вати бокова сі о бі матриця. Яскравість двісті люмен і заявлена ефективна дальність освітлення при цьому сто метрів. Фактично, я думаю, ефективна буде близько п'ятдесяти-сімдесяти все ж, але це і так немало для такого типу ліхтарика. З іншого боку знаходиться у нас джерело світла, головне, це світлодіод. Що цікавого, тут у нас механізм поворотний. Відповідно, його можна розвернути ось таким чином і тоді вже закріпити на кріплення для налобного носіння і світити прямо або за потреби направити його нижче. Також у нас в нижній частині знаходиться зарядка, і зарядка тут у нас йде напряму ю ес бі Type A. Це, в принципі, перевага через те, що будь-який павербанк або ж зарядний пристрій має якраз отакі виходи, чи то навіть ноутбук. І ви можете без зайвих кабелів напряму приєднати в блок живлення та заряджати цей ліхтарик. Це у нас все прогумовано, є там кільце ущільнювальне для того, щоб не затікала вода при експлуатації в мокру погоду. А це у нас дозволяється, так як тут є захист від води та пилу по стандарту ай пі сорок два. По режимах свічення. Вмикається при першому натисканні сильний режим, середній, і тоді вже йде бокове світло. Бокове світло може бути білим, Може бути червоним і також є ефект стробоскопу на червоному світлі. При цьому будь-який режим можна вимкнути з допомогою просто затискання кнопки на дві секунди. Не потрібно проклацувати їх всі. Тож, якщо ви шукали собі невеликий ліхтарик, який можна використовувати комбінованим способом, як налобний і ручний, ще й з червоним світлом, тоді сто відсотків варто звернути увагу на цю модель. А зробити на неї замовлення ви можете на нашому сайті або написавши в повідомлення.